Друзі, ну і просто зараз, як ми і обіцяли, не відпускати так свого е, нагляду тему. Повертаємося до вибухів під Житомиром. Наша знімальна група вже в селі Березина, це п'ятнадцять кілометрів від Житомира по трасі Київ-Чоп. І саме Березина найбільше постраждала тоді другого липня від вибухової хвилі. І з нами на зв'язку наша чергова кореспондентка Влада Грубич. Владо, ще раз тебе вітаємо. Розкажи, які нові деталі цієї історії з'явилися, е, чи відомо вже достеменно, що саме вибухнуло і хто підозрювані?
І людям де жити.
Колеги, вітаю. Ну, передусім, я хочу взагалі нагадати хронологію подій тієї доби, адже маю трохи подробиць, але все поступово. По-перше, вибух, він пролунав тоді близько вісімнадцятої вечора. Спочатку був один дуже сильний вибух, буквально за двадцять хвилин, за словами місцевих мешканців, прозвучав ще один. І візуально ми можемо собі уявити цю силу вибуху, адже і його момент, і те, як швидко розрісся ось цей гриб величезний, який виник після. Вони, ці кадри облетіли просто і соцмережі, і новинні ресурси. Також можна лише уявити, якою була потужною вибухова хвиля, адже просто навколишні села, вони дуже сильно постраждали, особливо село Березина. Також три зруйновані А З С, вщент згорілий автобус та ще двадцять постраждалих транспортних засобів, сотні побитих будинків. Ну і найгірше, є двоє загиблих і вісімдесят три поранених. Спочатку казали, що це сталося на А З С, але вже згодом, буквально за пару годин, виявилося, що дійсно місцева заправка пошкодилася, але зовсім не там місце вибуху, в іншому епіцентрі. Вже в ніч на третє липня голова Глибочицької громади Сергій Сокальський саме в цій громаді, село Березина, сказав, вибухи сталися на території двох виробничих об'єктів, внаслідок чого обидва повністю знищені. І вже наразі є офіційне звернення, повідомлення від Офісу Генерального прокурора, що вибухи сталися на території виробничих приміщень. І за процесуального керівництва Житомирської обласної прокуратури повідомлено про підозру за фактом порушення правил поводження з вибухонебезпечними речовинами. І цю підозру висунули п'ятьом особам. У поліції Житомирщини зазначили, досудовим розслідуванням встановлено, що влітку двадцять четвертого року шістдесятирічний житель Сумщини разом з чотирма спільниками налагодив незаконне виготовлення сумішевої вибухової речовини та вибухових пристроїв. Для цього він купив колишній корівник, орендував приміщення складське у селі Березина, і до цього приміщення підвели комунікації. Йому в цьому допомагав тридцятиоднорічний киянин, він же і налагодив постачання хімічних компонентів. Рецептуру вибухівки розробив п'ятдесятирічний хімік за освітою. Він контролював процес, керував працівниками. Обидва робітники постійно проживали на території підприємства. І це виробництво, воно діяло без жодних дозволів, без жодних ліцензій чи сертифікатів, при цьому в безпосередній близькості до житлових будинків.
Зрештою, сталося загоряння, що призвело до детонації, і потужність вибуху склала понад чотири тони у тротиловому еквіваленті. І от, власне, чому так сталося? Як так взагалі могло бути, що ці підприємства функціонували без жодних дозволів? Така небезпечна діяльність – це питання, які цікавлять і людей, і журналістів, зокрема, і мене особисто. І відповіді на нього поки що немає. Я зі свого боку намагалася дізнатися у хіміків, що саме могло спричинити такий величезний вибух з таким, з такою, з таким радіусом вибухової хвилі. Але хіміки не беруться поки що без офіційної інформації коментувати цю тему, адже досить широкий діапазон речовин, які могли би от посприяти саме таку, такій реакції. Вони мені порадили звернутися до Де Ес Ен Ес за уточненнями, але і там мені сказали, що це не зовсім їхня компетенція. Відправили мене до Житомирського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Ем Ве Ес України. Ми надіслали туди запит і поки що інформації жодної не отримали. Колеги.
Що ж люди, які постраждали, як вони зараз, де живуть, що з будинками? Я так розумію, що ти о, біля одного з таких, які постраждали від вибуху, та стоїш? О. Владо, чуєш нас?
Так, стосовно людей і їхніх будинків. Тут складна історія. Як я вже зазначила, вибуховою хвилею розтрощено практично все село Березина. Більше ста будинків постраждало, ще більше десятка просто повністю знищені. Також тут знищено клуб, бібліотеку, травмпункт, дитячий садочок, місцеві заклади. Постраждало і сусіднє село Кмитів. Там взагалі розтрощився повністю художній музей. І загалом збитки оцінюють до сорока шести мільйонів гривень. Більше десятків будинків, як я вже зазначила, постраждали. І от я просто зараз біля одного з таких разом з його мешканцем. Давайте пройдемо у двір. Він уже тут на нас чекає. Це Сергій Литвинюк. Пане Сергію,
Да.
вітаю вас, Сергію. От, розкажіть, будь ласка, що зараз з вашим будинком?
Добрий день. Зараз мій будинок, як бачите, що я своїми силами його вже накрив, вирізав все і трохи і встановив жилий будинок. Дощ вже не залє мене, вже як будто можна робити далі якісь роботи. Помогли всі, рідня вся з'їхала, знесли мусор. І Київ, і Житомир.
Угу. А от ви кажете, що рідня вам допомогла. А от ви особисто кудись зверталися або до сільради, або, ну, от взагалі якийсь алгоритм ви знаєте?
Ні, я вирішив, що люди, люди ще пострадали більше мене, їм треба більш допомогти. А я вирішив, що я своїми силами. Всі приїхали з Києва, ну всі поз'їжджалися, Зробили, як треба, прибралися. Сусіди, хто що в кого було, помогли чим.
А от покажіть, що ви вже зробили. Ви можете нам от просто пальцем?
Да, оце, бачите, криша була, зрізали, зрізали кришу, приставили крокви, встановили, щоб не затік дощ, щоб ждати не було куди, бо щоб пішов дощ, було б ще хуже, чи якась стихія.
А зараз прогнозують грози, навіть чуємо грім на фоні.
Да, зараз да, через те ми спішили, щоб накрити, щоб, ну, щоб сохранити те, яке воно є, щоб більше не було ущербу, як воно вже є.
Так, а от скажіть, будь ласка, а як сусіди діють? Вони також самостійно щось роблять чи кудись звертаються? Їм хтось допомагає?
Мої сусіди теж діють всі почти самостійно. І діляться тим, що в них є, і зробили собі, і те, що якісь матеріали є, все допомагають, дають.
Так, а, а кудись, можливо, якусь заяву писали, можливо, хтось щось обіцяв вам?
Ну, обіцяли, що давати заявку треба. Вчора був цілий день у Ч С, тут працювали люди, які не можуть робити, одинокі жінки, і які не, не можуть, допомагали, то теж знімали всякі ці криші. Машин багато було, і вишка була, працювали.
Угу.
Ну, повна вулиця була. Ну, я вважаю, треба допомагати тим, хто не може, а хто може, то може якось самим справлятися. Я думаю, що горе по всій Україні хватає всім роботи. А вчора приїхала бригада з Бердичева, хлопці.
Угу.
Вони все все поробили.
Так, зрозуміли, почули колеги. От, власне, з того, що дізналася я, що робити місцевим мешканцям, які все ж таки своїми силами не можуть це все лагодити. В першу чергу голова ОВА Віталій Бунечко, він закликав людей звертатися до сільради і в Березині безпосередньо, і в Глибочиці. Адже саме в Глибочиці, Глибочицькій громаді розташоване село Березина. Також Віталій Бунечко, він вчора, я з ним в телефонному режимі спілкувалася, він мене дуже переконував, що тут ніхто не сидить на місці, всі безупинно працюють цілодобово. Масштаб роботи колосальний, ніхто до такого не готувався, тому, власне, можливо, воно все розгортається поступово.
Добре день.
Але от знаю також історію, тут сусідка пана Сергія, Валентина, вона відмовилася говорити сьогодні на камеру, але минулого тижня, коли ми тут відефірили, то ми з нею поспілкувалися, вона показала свою хату, яка у неї ситуація. У неї це батьківська хата, яка також побудована своєю ж родиною. Там взагалі немає даху, злетіли всі, все скло полетіло з вікон. І от вона якраз таки з тих людей, хто звернувся по допомогу, і вона нарікає на що? Що все дуже повільно. Але знову ж таки голова ОВА мене переконав в тому, що це через те, що великий масштаб роботи, ніхто до такого не готувався, і от вони в процесі, і обов'язково, точніше так, ніхто, ніхто з мешканців місцевих не залишиться без даху над головою. Ну а ми зі свого боку, як журналісти, будемо намагатися стежити за цією ситуацією, щоб воно нікуди так от просто не з'їхало.
Колеги.
І це дуже важливо. Спасибі. Влада Грубич тільки що з е, е, селища Березина на Житомирщині достався той самий вибух. Про причини, про, про наслідки. Нагадаю, що дві людини загинули, більше вісімдесяти людей постраждалими є і багато будинків розтрощені. Як влада, до речі, буде реагувати, <laughs> реагувати не наша влада, а місцева влада мається на увазі, і допомагатиме місцевим жителям якомога швидше оговтатися. Будемо стежити.